Доброго дня, шановні колеги, зооферми та власники господарств. Я є ветеринарний лікар Слободнюк Мар'яна Йосипівна, АП ВП «Візит», Вінницька область, місто, село Томашпіль. Що я можу сказати про цей семінар? От на цьому семінарі висвітлювалися такі великі проблеми, питання у ветеринарії, як хвороби копит, також підняття молочної продуктивності, мастити, використання маститів, запуск корів у сухосійний період. На цьому семінарі було висвітлені всі ті питання, практичні питання, які є проблематичні на даний момент у наших господарствах. Тобто сказано пострадянське господарство, без новітніх технологій і без використання європейських і американських технологій вирощування молочного стаду. Було показано практичне заняття. Дійсно, на даний момент мало хто показує практику. Це все, що використовують на практиці на даний момент у господарствах. І просто-напросто хочеться подякувати фірмі «Домінанта Україна» за організацію таких семінарів. І хотілося б побільше спілкуватися з розумними людьми, які дійсно висвітлюють питання, які є проблемою у всіх господарствах України, молочних ферм. Дякую.
Я Світлана Іванівна Луцишина, головний зоотехнік Хмельницької філії «Зернопродукт». <clears throat> Перш за все хочу подякувати моїм керівникам Центральний офіс <clears throat> «Зернопродукту» за те, що дали мені можливість побувати на такій конференції. І дякую фірмі «Домінанта». Дуже багато цікавої інформації ми отримали як на практиці, так і <clears throat> на семінарі. Дуже багато цікавої інформації. І дякую за таке, ну, за таку можливість, що можна дуже багато отримала. <clears throat> Дякую.